Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам покажу секрет, як все-таки зробити такий паркур та як пройти. Ну, для цього вам знадобиться, рекомендую, блоки, нам знадобиться ТНТ, звичайне, блоки шерсті, а там і такі золоті плити та ще помаранчеві та білі блоки. Так, ідемо в Майнкрафт. Зараз все збудуємо. Ви думаєте, як воно в небі держиться? Ну, вам просто треба поставити такі палки і построить ці квадратики і убрати, і прибрати їх, і все. Так, створюємо новий світ. Тільки творчий, потім. Так, от так. Так, все. Ось тут гарне місце. Так, тільки зараз траву поприбираємо. Так, давай, травка, не рости. Так. Так, місце, ну давайте пусть тут буде. Давайте. Ось так по швидкому розчищаємо. Так, ну давайте починати будувати. Так, у нас ось такі столби будемо починаємо десь. Ось так повинно дуже високо бути. Тому що якщо буде не високо, просто не буде ніякого смисла. Так, трішки ще вище.
Так, те, що треба. І ось так просто, бачите, там беремо ось такі дошки з білого дуба. Так. І ось так будуємо такі квадратики, ставимо на нього плитки. Так, готово. Так, шукаємо плитки зараз. Так, це дерев'яні, ось такі візьмемо железні. Не обов'язково будувати, як мене, будуйте як хочете. Ось так виходить, бачите? Так, будуємо. Будуємо далі. Так, а тут у нас буде по-другому. Ось так. Ось так беремо ТНТ. Ось так вистраємо. В 9 блоків. І ставимо нажимні плитки. Все готово. І так строїмо далі. Так. Отак. Дуже цікавий паркур в нас вийде. Так, вже якось так виходить.
Друзі, напишіть в коментарях ваш нік в Майнкрафті і ми з вами спробуємо пройти якось цей паркур. Так, і тут теж буде ТНТ. Так, ось так. І давайте нарешті протестуємо. Так. Так, і ні, трохи надо. Так, ну добре, поки так буде. Друзі, всім до побачення, всім гарного дня.